Виділення додаткової військової допомоги для України у понеділок розгляне Рада міністрів ЄС із закордонних справ. Зокрема, надання Україні сьомого траншу допомоги для Збройних сил в обсязі 500 мільйонів євро, а також виділення додаткових 45 мільйонів євро для підтримки українських військовослужбовців, що проходять тренування в рамках допоміжної військової місії ЄС. Про це в Брюсселі напередодні зустрічі міністрів заявив високопоставлений дипломат ЄС. А цього тижня Україна отримала перший транш макрофінансової допомоги від ЄС у розмірі 3 мільярди євро в рамках масштабного пакету допомоги на цей рік.
Зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Марченко, міністр фінансів України. Пане Сергію, доброго вечора.
Доброго вечора.
На яких умовах Євросоюз надав ці кошти і на що вони будуть спрямовані? Ну і зрозуміло, що питання про те, на коли очікується наступний транш.
Дякую. Важливо, що ми отримали ці кошти. Це надзвичайно необхідні нам зараз ресурси для того, щоб продовжувати фінансувати виплату соціальних зобов'язань держави. І ми розраховуємо на весь рік 18 мільярдів євро. Кредит довгостроковий на 35 років. Ми не сплачуємо відсотки, відсотки будуть сплачувати наші партнери. І ми за це також їм вдячні. За рахунок цих коштів ми зможемо забезпечити виплату пенсій, заробітних плат. І в частині наступного траншу я хочу сказати, що ми сподіваємося, що найближчі місяці буде у нас ритмічний графік надходжень. Частинами кожного місяця ці транші будуть надходити для того, щоб ми могли фінансувати всі наші необхідні зобов'язання.
Пане міністр, минулого року війна застала партнерів України зненацька, коли їхні бюджети було вже ухвалено і кошти фактично шукали в ручному режимі. Цьогоріч вони заздалегідь передбачили фінансову допомогу для Києва. Зокрема, ЄС має виділити 18 мільярдів євро. Перший транш ми вже отримали, ще приблизно 10 мільярдів доларів від Сполучених Штатів. Але нещодавно в американському виданні Time була ваша колонка, в якій ви стверджуєте, що навіть цих коштів в умовах тривалої війни Україні не вистачить. В яку суму ви оцінюєте цей дефіцит за несприятливого сценарію і як уряд планує вирішити цю проблему? Бо я чув, що дефіцит у нас приблизно буде 40 мільярдів, так? А ми зараз чуємо про приблизно 28.
Так, звичайно, ви все правильно порахували. У нас потреба 38 мільярдів на наступний рік. Це базова потреба. Це якщо у нас буде ситуація досить передбачувана, і ми не буде у нас якихось різких шоків сценаріїв, і це без відновлення, це тільки в частині виживання країни.
Ті кошти, які ви зазначали, це підтримка уряду Сполучених Штатів і Європейського Союзу, є, звичайно, недостатньо для того, щоб повністю профінансувати всі наші потреби. Ми працюємо з іншими країнами, ми працюємо з Світовим банком, з іншими донорами, які готові нам допомогти. А також ми активно зараз працюємо над програмою новою з Міжнародним валютним фондом. Я сподіваюся, що така програма буде можливою вже найближчим часом. Ми все робимо для того, щоб отримати таку програму.
Все робите, але все одно розкажіть нам про перспективи співпраці з МВФ. Нині працює моніторингова місія фонду, яка передбачає фінансування Україні, що нині є найбільшою перешкодою для запуску програми розширеного фінансування. Розкажіть нам про це.
По суті, ми вже починаючи з жовтня місяця працюємо в програмі Міжнародного валютного фонду. Ця програма моніторингова для того, щоб оцінити перспективи і можливості України в частині можливості виконання зобов'язань, частливості прогнозованості економічного розвитку, тому що ситуація військового конфлікту вона досить непередбачувана і багато показників неможливо оцінити і тим більше спрогнозувати. Тому зараз моніторингова місія, я сподіваюся, що ми виконаємо всі попередні маяки, і це дасть нам змогу перейти до дискусії про більш широку програму, яка передбачатиме досить суттєве фінансування.
Ще одне джерело поповнення бюджету – це військові облігації. Цього тижня Мінфін продав паперів на 5,5 мільярдів гривень. З початку року бачимо пожвавлення інтересу до облігацій. З чим це пов'язано, на вашу думку, і чи зберігається інтерес щодо військових облігацій у громадян, які мають можливість придбати їх через застосунок «Дія»?
Я хочу сказати, що пожвавлення попиту в першу чергу пов'язано з систематичною роботою Міністерства фінансів з ринку. Також я хочу подякувати Національному банку України. У нас є спільна з ним задача активізація внутрішнього ринку. Ми знаходимо підходи, інструменти та механіку для того, щоб перезапустити внутрішній ринок запозичень. У нас тут є спільна зацікавленість в цьому. І останні аукціони, які відбулися і цього тижня, і попереднього тижня, свідчать про те, що ми на правильному шляху і є у нас можливості залучення більш широкого обсягу запозичень і досить за прийнятними ринковими ставками.
Угу.
Так, пане Сергію, і хочемо вас запитати ще про ставку єдиного податку 2% безпосередньо, тому що, наскільки нам відомо, Мінфін готує про це законопроект. Розкажіть про його перспективу. Чи буде він скасовано, цей пільговий податок, чи що буде?
Я хочу нагадати, що пільговий податок був встановлений на початку весни, період, коли у нас було багато невизначеності, коли потрібно було підтримати бізнес, підтримати тих підприємців, які релокували виробництво і шукали можливості для того, щоб працювати в Україні, залишитись працювати. Зараз ситуація стабілізувалась, і ми вбачаємо за можливе повернення до воєнних режимів оподаткування. Це і наша мета як Міністерства фінансів, так і наші зобов'язання в частині повернення законодавства податкового до довоєнного рівня.
Зрозуміло, дякуємо вам. Сергій Марченко, міністр фінансів України, був на прямому зв'язку.